друге травня приїхали на наш другий точок оглянути, яка тут ситуація. Провіримо роїння і також переглянемо одну бджолородину, де об'єднували матку трутовку. І, ну, і деякі бджолосім'ї, які відставали, ми їм дамо додатково магазини. Ну, основні магазини, тому що минулого разу ми їх не дали. І дві сім'ї у нас є слабші, ми знайдемо розплод і їм підкинемо. Звичайний огляд, звичайна робота. Ну, дві сім'ї покажемо на відео, що і як. Подивимося. Так, що у нас в магазині? Ну, центральні рамочки, там вощинку, що давали, строять. Але в цілому, таке, у нас тут ріпаку нема, ніяких приносів нема особливих, наприск. Та і все, магазини порожні, можна сказати. Отак. Першу рамочку пропускаємо, щоб не подавити бджіл. Починаємо з другої. І бачимо, щось ми тут трутень, личинка, засів. Перга. Маточка не попала, не попалась на перші рамочки. Ну, вже можна сказати, що стан сім'ї робочий, мисочок нема. Знизу ось бачу декілька мисочок порожніх. Ось теж порожня мисочка. В цьому році вирішили не робити заздалегідь відводки. Все ж таки не хочемо втрачати силу перед акацією. Оскільки, ну, в минулому році робили такі відводочки, також трошки сильних сімей трусили бджолу на нуклеуси. І воно в результаті було відчутно на взятки з акації. Тому в цьому році краще ми зайвий раз проконтролюємо, чим Втратимо мед. Цінний монофлорний мед. Тим більше, що акація в нас вже на підході. Поодинокі, ну, такі молоді дерева вже починають біліти. Ну, звичайно, до основного ще з тиждень є, до основного взятку, але таких особливий період до взятку не, не, недовго чекати. Так, одненьку глянули, можемо ще одну глянути поруч. Що тут у нас? Ну, так. Покосимо траву. Ну, в магазині бджіл, бджілка є. Це саме головне. І головне, що це не ріпак. Той наприск. Ні, не можу. Приклеїли. Прям міцно приклеїли. Так, ну. І тут. Видно, що ще бджолосім'ї не дійшли до того етапу, коли їм потрібно роїтися. Ця сім'я навіть трошки візуально слабша. Зараз. Видно тут щось. Зараз пройдемося. Теж багато рамок ще потрібно вибраковувати. По сезону будемо це робити. Тут засів, маточки не видно. Ну, навіть по цій одній рамці зрозуміло, що тут все добре. Та й так в цілому. Поки ми не ставимо навіть вощину їм, рамки вулики укомплектовані, потім це все будемо робити пізніше. Зараз продовжуємо прививатись. Багато іншої роботи. Тут приїхали, проконтролювали, поприбираємо трохи, покосимо траву. Розплід є. Тут навіть мисочок нема.
Бджілка в цілому десь літає, але і наприс в магазинах є. Але якихось медо... на, на якийсь там медозбір ми не очікуємо. Так, рамочки, звичайно, не дуже свіжі у нас, але є й такі, є й сякі. Я думаю, як і в кожного. Ось тут бачимо мисочки, вони порожні. А, мені можна забрати одну рамочку розплодьку. Ось цю рамочку заберемо і підсилимо. Там у нас є одна сімейка. Так, зовсім не бризкає. На тому точку у нас є ріпак, то там явний наприск. І прям лється інколи. Погода зараз гарна, а тут зовсім немає. Нічого, одна маленька капелька. Це зовсім нічого. Так, ставимо між відкритим розплодиком вощинку. Ставимо цю рамочку, повертаємо на своє місце. Вона у нас другою була, другою її. І повертаємо. Так. Ось такий коротенький огляд. Магазини додали. Там три-чотири сім'ї оглянули. Все гарно, покосили. І вирушаємо далі працювати. Бджілка літає, набирається сил, сім'ї ростуть і будуть носити мед з акації. Дякую.